Іноді гормональна терапія, вона ж призводить до руйнування суглобу. Ви це на начальній стадії, на початковій можете побачити?
Так, ми можемо, особливо гормони, якщо їх безпосередньо вводять в суглоб. Це коли після того, як людина перехворіла ковідом, півроку проходить і у молодої людини повністю стираються кульшові суглоби. Ну, мене так і бігуни питають, чи мені треба бігати? Я не прихильник того, щоб казати не бігайте. Але буває, ну, все складається так, що краще не бігати.
Всіх вітаю на «НЕ_проплацебо», я Ольга Мельничук. Чи дійсно УЗД має рентгенівський зір? У сьогоднішній розмові з лікарем УЗД Андрієм Дутчаком дізнаємось, як працює метод УЗД для суглобів і нервів кінцівок. Андрію, я вас вітаю.
Я вас вітаю.
Дякую, що час знайшли.
Дякую, що запросили.
Розкажіть, будь ласка, чому лікарі так часто назначають УЗД для обстеження пацієнтів? І саме з нього починають зазвичай.
Тому що УЗД – це є найпростіший, найшвидший і найдоступніший метод обстеження. Для цього пацієнту не потрібна якась неймовірна підготовка. Апаратів УЗД зараз предостатньо. Клінік, які мають апарати УЗД, предостатньо. І, і в наш час, коли в нас є сучасні апарати експертного класу, ми дійсно можемо дуже багато діагнозів вчасно виявити і допомогти лікуючим лікарям в подальшому лікуванні пацієнтів. Тому розпочати з УЗД, як на мене, один з найперших, скажімо, методів обстеження, які лікар, лікар лікуючий вибере для пацієнта. Спираючись, звичайно, на анамнез і скарги пацієнта, переважно це буде УЗД.
А в чому взагалі принципова різниця? От УЗД, ну те, що на слуху, УЗД, МРТ, КТ.
Якщо брати так глобально, тобто комп'ютерна томографія – це більш рентгенівський метод, вона все-таки має дозу опромінення, і я б не рекомендував пацієнтам самостійно вибирати даний метод. Він часто використовується, використовується при травмах кісток. Якщо брати ем ер те, це є більш точніший метод в плані обстеження м'яких тканин. Зокрема, лікарі часто скеровують, коли проблема є патологія суглобів, пошкодження м'язів і так далі. А от саме УЗД – це є золота середина між ка те і між ем ер те. Більшість травматологів засміють і скажуть, що на УЗД ми кістку не бачимо і перелом виставити не можемо, але це не так. Перелом я побачу на УЗД, але я не зможу побачити його глибину і, і надати повноцін, повноцінну інформацію для лікаря. Але ж сказати, що в тій ділянці є перелом і рекомендовано до обстеження ка те або рентген.
А є якийсь такий алгоритм підготовки до УЗД, от в вашому випадку це УЗД суглобів і кінцівок, так?
Так.
А, потрібно щось робити людині, щоб ви прийшли і ви побачили картину прямо такою, яка вона є.
В даному випадку більшість навіть травматологів думають, якщо в нас там є свіжа травма, підворот стопи, стопа набрякла, там є гемартроз, ми погано будемо бачити це на У З Д. Насправді ні. Якщо в нас є гемартроз, крововилив, ми навпаки, нам рідина дасть кращу проникність для ультразвука і ми краще це побачимо. Сказати, що якось пацієнту потрібно готуватись до цього, ні. Ну, банально, якщо він прийде в гіпсі, ми гіпс маємо зняти. Простіше буде, якщо пацієнт вже прийде підготовлений, він зніме заздалегідь гіпс, почистить ногу від залишків того гіпсу для того, щоб не псувати датчик ультразвуковий. Хіба що так. І також попереджаємо пацієнтів, щоб не мазали нічого на коліна. Бо воно, по-перше, дає запах. По-друге, якщо У З Д-гель змішується <laughs> з цими мазями, це така вже, скажімо, субстанція, треба все витирати, тратити час і так далі. Для датчика це також може нанести шкоду, якщо там має датчик якісь дефекти і попадає туди якийсь медикамент, то теж не дуже буде приємно. Тобто, якщо підсумувати, підготовки жодної не потрібно, тільки забрати з ноги все зайве. Також кінезіотейпи, можливо, ви бачили на спортсменах такі кольорові стрічки, ми їх також здираємо, тому що через них нам потрібно лише тіло, шкіра, гель, і тоді ультразвук пройде. Через тейп ми не побачимо.
А щось несподіване знаходили на процедурі? От людина прийшла з одною проблемою, а ви щось таке знайшли, і людина змогла, ну, до прикладу, уникнути операції.
На рахунок опорно-рухового апарату периферичних нервів там трошки простіша ситуація, тому що людина відчуває це. Тобто, якщо там взяти спеціалістів, які дивляться органи, часто вони можуть знайти, до прикладу, утвір, доброякісний або злоякісний, який пацієнта не буде турбувати. В суглобі все складніше, там все компактно, і якщо, до прикладу, щось є зайве, пацієнт зверне на це увагу і скаже, мені щось заважає, чи болить, чи колить, чи розпирає, чи затерпає, якась скарга буде. З таких змін, які можна знайти, які не турбують пацієнта, це можуть бути доброякісні утвори кісти. Це ще називають гангліозна кіста або дуже популярна назва гігрома. Ми вже як клініцисти від цього відходимо, але пацієнти досі приходять чи питають чата джі пі ті, що в них за гулька на руці виросла. Чат джі пі ті їм каже, що це гігрома, і вони кажуть, мені треба гігрому обстежити. Тому якщо брати з таких сюрпризів, які я б міг би знайти, скоріш за все ні, якщо це не турбує пацієнта. Але якщо брати, до прикладу, спортсменів, і вони приходять до мене, якщо е, серйозні спортсмени професійно займаються, е, в них все-таки вони більше слідкують за своїм станом скелетно-м'язової системи, і вони можуть прийти профілактично перед певними змаганнями або перед певним етапом тренування. І на У З Д я можу виявити, виявити в них, наприклад, додатковий м'яз, якого може не бути в іншої людини в нормі. Там тільки деякий відсоток людей можуть мати цей додатковий м'яз. Візьмемо, наприклад, ліктьовий суглоб.
В спортсмена може бути додатковий м'яз, він називається ліктьовий надблоковий м'яз. Назва не важлива, але важлива суть. Якщо спортсмен професійно готується, є неофіці... такі види спорту, де їм дозволена гормональна терапія, і вони можуть, наприклад, приймати гормон росту, він розвивається, і з цим розвивається цей м'яз, який може компресувати нерв в своєму каналі.
Ця гормональна терапія стосується тільки спортсменів чи люди, які в принципі приймають якусь там гормональну терапію, мож-, можуть мати якусь таку деформацію м'язів?
Ні, ми говоримо про спортсменів, які розвивають, тобто закачують м'язи і разом з тим не підозрюють, що в них є один м'яз, який зі збільшенням об'єму може спричинити для них потреби і е, проблеми, і потрібно буде оперативне втручання.
А ось, до прикладу, руйнування суглобу. От іноді гормональна терапія, вона ж призводить до руйнування суглобу. Ви це на начальній стадії, на початковій можете побачити?
Так, ми можемо, особливо гормони, якщо їх безпосередньо вводять в суглоб. Є покази до такого введення такого медикаменту в суглоб і є прямі протипокази. Якщо там здоровий суглоб, здоровий хрящ, то пряме, пряме введення гормону в суглоб спричинить до руйнування хряща. І зараз е, сучасні апарати нам дозволяють там, до е, менше міліметра поміряти товщину хряща, вказати лікарю, чи є нерівномірне його витончення, чи є дефекти хряща. Тобто ми можемо, якщо пацієнти вчасно звертаються, виставити їм першу, другу стадію артрозу, яка лікується.
Тобто людина навіть може уникнути оцих кардинальних дій.
Так. Якщо вона прийде вже, так, якщо вона прийде вже з четвертою стадією артрозу, а таких багато в нас є людей, коли вони вже приходять, бо ну, надоїло терпіти їм, от вони хочуть вже полікуватись.
Заміни суглоба. Угу.
А, на жаль, так уже не працює. Тобто вони ці всі стадії проскочили, перетерпіли, там десь протизапальний, десь пішли лікарі, їм укол якийсь вів, діагностики не було, приходять, а тут я вже кажу, вам треба протезувати суглоб. Тобто це заміна. Я так і кажу, тут суглоб під заміну. Це тяжко сприймати, навіть деколи в молодих людей, ось що наробив ковід. Багато хто не знає, до прикладу, ситуація, коли після того, як людина перехворіла ковідом, півроку проходить і в молодої людини повністю стираються кульшові суглоби. Є така інформація, що саме за рахунок цього вірусу йде тромбоз артерії, яка живить головку стегнової кістки, і на фоні повного номера, норми за півроку в людини тотально стирається суглоб, навіть молодої.
І ви на початковій стадії це бачите?
Можна побачити, запідозрити, що там розвивається такий процес, як асептичний некроз. Це коли йде порушення живлення головки. Є Перші ознаки цього, там суглоб буде запалений, він не лікується на фоні протизапальних, не можна його полікувати.
А, Андрій, от, а які перші ознаки? Перші ознаки, щоб людина не, не затягнула, а одразу прийшла до лікаря і подивилась.
Біль. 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 Біль, біль – це є перша, перший натяк на те, що потрібно йти на діагностику. Не може бути на фоні повної норми біль один, другий, один день, другий день, третій день, тиждень. Такого не може бути. Тобто, значить, щось не працює. Є якісь, з'явились симптоми, яких раніше не відчувала людина. Наприклад, вона раніше могла пройти там п'ять, п'ять кілометрів і все буде добре. А тут на кілометрі другому вона вже відчуває якусь важкість в ногах, біль, скованість руків, рано встає, не може розходитись.
Тобто нетипове, нетипове відчуття.
Так, тобто, це, кажу, це наш організм дуже чітко сигналізує, що щось змінилось. В суглобах такого немає, як в органах. До прикладу, профілактично потрібно там після сорока років всім людям профілактично робити У З Д органів черевної порожнини. З суглобами такого немає.
Так.
Але якщо, наприклад, спортсмен все-таки хоче дізнатись про стан суглоба, чи в нього були якісь попередні мікротравми, які в майбутньому можуть спричинити до тяжчих пошкоджень, тому обов'язково потрібно от звернутись профілактично, але якщо тебе вже щось турбує, то краще не затягувати це на місяці і на роки.
А ось ви кажете, спортсмени, а жінки також сорок п'ять плюс, в них можуть виникати проблеми з суглобами.
Угу. Дуже часто, дуже часто в жінок виникає, і навіть не, не потрібно безпосередньої травми, є ряд захворювань і ревматологічного характеру, і на фоні е, менопаузи так само йде загострення по суглобах, можуть з'являтися як запальні процеси.
І також сучасні У З Д-апарати це бачать, так?
Щоб ви розуміли, е, бачить не апарат. Е, сучасний апарат дуже хороша річ в руках професіонала. До прикладу, У З Д опорно-рухового апарату скелетно-м'язової системи, що стосується суглобів, м'язів і периферичних нервів, дуже мало спеціалістів є, які дійсно володіють цією технікою. Я для цього, скажімо так, вісім років маю вже досвіду саме тільки в цьому напрямку. Якщо брати по кількості пацієнтів, за місяць від чотирьохсот до п'ятисот пацієнтів через мене проходить з проблемами суглобів і периферичних нервів. Тобто досвід...
А багато людей мають таку проблему.
Так, дуже багато. Це любі затерпання, любі болі, люба важкість. Скільки в нас зараз, як я раніше казав, що основні мої спортсмени – це лижники зимою і футболісти. Зараз бігуни, кросфітери, тобто зараз дуже багато активностей і навіть не пов'язано зі спортом.
І люди, які ковід перенесли.
Так, і навіть не пов'язано зі спортом, так само люди, які зараз працюють багато з ноутбуками, з телефонами, дуже часто тепер є проблема з периферичними нервами. Через одноманітні рухи йде подразнення нерва, він може збільшуватись, а в нас канал, канали вузенькі, вони для цього не пристосовані, і йде компресія нерва, це що в народі кажуть защемлений нерв.
А ось оніміння кінцівок – це до чого?
От е, може бути дві причини. Перша причина – це йде з шийного відділу хребта. До прикладу, шийний відділ хребта відповідає за верхню кінцівку. І якщо йде проблема на цьому рівні, це може бути грижа, може бути протрузія, коли диск тисне на корінець, який йде до, йде до руки. І е, через це може затерпати кінцівка. От якраз М Р Т тут є основним золотим стандартом, що потрібно зробити. Але дуже часто без діагностики, навіть якщо в людини є зміни хребта, якщо лікар, там, наприклад, невролог, тільки бачить хребет, це погано, оскільки є периферичні нерви, які можуть затискатися на різному рівні, на рівні зап'ястка, на рівні передпліччя. І там іти компресія, і через це.
А давайте ми таку маленьку, маленьку паузу зробимо, от периферичні нерви. Розкажіть глядачам от, дуже просто, що це за нерви.
Якщо дуже коротко і просто, наша периферична нервова система – це якраз є нерви, це є ті провідники, які дають сигнал від головного або спинного мозку до кінцівки і зворотню інформацію.
Дуже коротко і дуже зрозуміло. Угу.
Тобто по нерву йде імпульс з чіткою вказівкою, що потрібно робити м'язу, саме скоротитись або інервація шкіри. І назад по чутливих нервах так само йде інформація до головного мозку, і вона перероблює інформацію, що ми відчуваємо. Тобто це такі провідники. І якщо, наприклад, не буде м'язу, функція нерва вже не потрібна.
І заніміла рука, то це що?
І... Так.
Це якийсь зв'язок порушений, так?
Так. Або, скажімо так, або зв'язок в голові порушений, або в шийному відділі хребта, або на рівні конкретно кисті.
Ви на У З Д бачите, який саме це зв'язок?
Е, так.
Чому він відбувся?
Якщо я обстежую периферичні нерви і бачу там локальну проблему, і мені клінічно все співпадає, то я можу чітко вказати, тут іде компресія нерва, через те в людини заніміла рука.
Ви в реаліях ви допомагаєте і військовим, і цивільним.
Так, ну зараз дійсно дуже велика кількість військових. Вони до мене можуть їхати зі всієї України, України, бо таких спеціалістів дуже мало. Це найскладніші обстеження, я навчаю лікарів цих обстежень, але якщо вони не володіють обстеженням і опорно-рухового апарату, то коли є складний випадок, коли там багато осколків, коли там є дефекти м'яких тканин, вже тяжче їм знаходити. Тому
Тобто сучасні апарати У З Д, вони частково можуть заміняти М Р Т.
В окремих випадках.
Можна і так сказати, в окремих, ну, я б сказав, для периферичних нервів це один з провідних методів обстеження. Ми можемо відслідкувати нерв діаметром менше міліметра. Тобто ми його повністю можемо відслідкувати, побачити, чи він цілісність збережена, чи йому ніщо не заважає, чи є якісь локальні зміни. Тобто це дуже хороший метод.
Андрій, а ми можемо самостійно прийти і саме призначити собі ультразвукове дослідження? Ну, ми любимо собі самі все призначати.
Можем, і, можна, гірше від цього не буде.
Можемо? Так.
Ну, до прикладу,
Тобто для цього не обов'язково йти до свого лікаря, це, це нормальна практика прийти, якщо щось турбує, не чекати і зробити У З Д.
не обов'язково. Так, ну, тобто головне знати, що, що тобі потрібно. Якщо ти розумієш, що тобі, тебе болить суглоб, можна спокійно піти до лікаря ультразвукової діагностики, він скаже проблему, можливо, навіть скаже, до якого спеціаліста, яко, який напрямок обрати, чи це невролог, чи травматолог. І вже буде пацієнту легше, йому не треба буде йти до сімейного, сімейний скерує до травматолога, травматолог на У З Д.
Тобто з У З Д починати, в таких випадках з У З Д починати, а ви вже спрямуєте пацієнта до вузького спеціаліста.
Можна, і гірше, гірше від цього не буде.
Угу.
Єдине, що дуже важливий нюанс, потрібно знати, до кого йти. Як я вже сказав, У З Д опорно-рухового апарату займаються не всі профільно. І лікар, який обстежує багато систем і трошки дивиться суглоби, він навпаки може, скажімо так, ну, нашкодити пацієнту. Через те, що я завжди кажу, що краще відпустити пацієнта, якщо ти не знаєш, і потім цей випадок довчитись, ніж просто написати що-небудь, а лікуючий лікар буде думати, що ти це добре написав, і буде лікувати пацієнта по твоєму діагнозі. І виходить деколи навіть, скажімо так, недовіра до лікарів У З Д від травматологів, якщо вони там читають, що діагноз не співпадає навіть з клінічною картиною, а пацієнт сам собі вирішив, що він пішов на У З Д і сказав, лікуйте мене по цьому діагнозу.
Угу. Зрозуміло.
Тому так.
А є у вас поради для наших глядачів, як вберегти свої суглоби?
Є порада.
Є поради.
Першим ділом вчасна діагностика.
Ми любимо поради і дуже цінуємо їх.
Першим ділом вчасна, вчасна діагностика. Я завжди кажу пацієнтам, не чекайте, поки стане гірше. Якщо тільки є перші натяки на проблему, краще звернутися. Якщо ви знаєте, що спеціалісти розбираються в цьому, краще піти до нього і переконатися. Теж можу навести цікавий, яскравий клінічний випадок, що один в мене є пацієнт, який під час жиму лежачи відчув, що його колить в грудному м'язі. Біль, поколювання в грудному м'язі. І якщо цей пацієнт прийде швидше, можна побачити, що там сталося мікропошкодження, попередити його про травму. Навіть нічого критичного, йому просто треба дати спокій.
А він думає, що це крепатура, на другий раз іде, знов бере вагу і буквально на перших підходах може розірвати цей м'яз на фоні тої мікротравми.
Тобто обережність.
Так, тобто якщо все-таки пацієнт буде прислухатись до свого організму і відчувати, що навіть щось з'явилось не так, як раніше, то краще прийти на обстеження. І так само є порада до людей, які займаються спортом, і спорт цей викликає у них тільки біль, дискомфорт, і вони то лікуються, то ходять на обстеження. Якщо це не є професійні спортсмени, можливо, варто порадитись з лікарем і змінити напрямок. Ну, мене так і бігуни питають, чи мені треба бігати? Я не прихильник того, щоб казати не бігайте. Але буває, ну, все складається так, що краще не бігати, краще на велосипед пересісти, на плавання піти, ну не бігати, бо він в мене регулярно на обстеженнях і питає мене чому, чому, чому. Ну, в мене немає завжди відповідей на всі питання.
Тобто прислуховуємось до свого тіла, до свого стану.
Це найкраще.
І тоді обираємо вже той лайфстайл, який, ну, я не знаю, виходить, що наше тіло нам воно само підказує, що нам робити.
Так.
Так?
Вча-, так, вчасно зробити діагностику, вчасно полікуватись. І не тільки проблема може бути, до прикладу, в бігунів болять коліна, а там все добре. Проблема може бути і зі стопою. Тобто порі-, треба підійти комплексно до цієї проблеми. Є ряд лікарів, які можуть цьому допомогти, від фізичного терапевта до травматолога, щоб зрозуміти, що не так. І якщо людина прослухається, то все буде добре. Профілактично не закликаю пити <laughs> різні БАДи і таблетки. Тобто спочатку треба знати, в чому проблема.
А, до речі, допомагає там хондропротектори, ще щось у нас є. Тобто ви, ви рекомендуєте такі речі?
Особисто я, як лікар У З Д, я взагалі не призначаю медикаменти. На рахунок хондропротекторів, профілактично їх можна пити. Нема, довед-, скажімо так, доведеної дії, що вони допомагають, але все одно певний ефект і вплив вони мають.
А колаген?
Також мають, але це або на початку проблеми, або як профілактичний метод. Коли вже там третя стадія артрозу, їх чотири є. Третя, то вже хондропротектори не допомагають. І навіть не допомагає ось цей, о, мені зробили укол в коліно, той такий пацієнти кажуть, дорогий, вони мають на увазі гіалуронову кислоту. Він має ефективність, якщо це на початкових стадіях, перша стадія, друга, коли вже третя, четверта. Ну, це такий метод, який можна запропонувати пацієнту, якщо він проти, там, наприклад, стовбурових клітин. В наш час вже і стовбурові вводять клітини в суглоб.
І це працює?
Це працює, це дуже гарно працює. У мене е, якраз був такий пацієнт, е, в нього був дефект хряща, і лікар прийняв е, тактику все-таки ввести стовбурові клітини. Беруть е, стовбурові клітини з його підшкірної жирової клітковини. Це все робиться в умовах операційної. І ці стовбурові клітини закривають дефект хряща. Там не виростає новий хрящ, там виростає сполучна тканина, яка частково може імітувати хрящ, але це краще, ніж простою, простою мовою сказати, дирка в хрящу.
І якщо вчасна діагностика, і це все на, на певних стадіях зловити, є якраз і лікування для конкретної стадії. Тому
Діагностика, діагностика і ще раз діагностика. Андрій, я вам дуже дякую за такі фахові поради, за таку фахову розмову, цінну інформацію. Друзі, якщо у вас хрустить, сіпає, тріщить, не ходіть до Гугла, ходіть до спеціалістів. Тим більше у нас такі класні лікарі. До нових зустрічей і дякую, що дивились.